І сподіваюся, що і наша загальна найголовніша перемога вже дуже буде скоро. А от хто сьогодні переможе з двох команд, будемо дізнаватися відповідно на самому полі. Вболівальники потрошку підходять на стадіон, аби подивитися за цим, я впевнений, захоплюючим поєдинком. Будемо знайомитися зі стартовими складами команди. Дійсно, сьогодні у нас такий бойовитий поєдинок, але, мабуть, надзвичайно великою проблемою була сьогодні було визначення складу для Младена Бартуловича, критичні проблеми з центром оборони у «Зорі». І зараз будемо дізнаватися, як вирішив їх вирішити Младен Бартулович. Давайте ось такою тавтологією скористаємося. Олег Шандрук проти Младена Бартуловича. Вони вже зустрічалися у цьому сезоні, але поговоримо про це після цього кутового удару. Дмитро Кльоц іде виконувати перший стандарт у нашому матчі. І така різана передача. Ми вже це багато разів бачили. Харатін, його удар! 1-0! Ось вам і кутові для Вереса. Ми звикли до того, що Олександрія в нас майстер за кутовими. Степанюк показує, куди треба віддавати передачу. Класний крос, класний такий парашутик на ногу Харатіна, якому ніхто не заважав, досить інертно. Проти нього діяв захисник, довго чекав на цю передачу. Харатін влаштувався та й пробив. І ще пощастило, що якраз проскочив м'яч повз ноги майже всіх захисників. Краса в нас залітає і, друзі. Я обіцяв, вони виконали. Ну, а завдяки цьому забитому м'ячу фактично в лайв-режимі Верес вже обходить луганський колектив. Подивимося, чим буде відповідати Зоря. Такий рикошет може допомогти зараз луганцям. Прострільна передача. І ледь у ворота м'яч не влучає, не встигав тут замикати Петер Мічин. Один із також головних бомбардирів у складі луганської Зорі разом з Пилипом Будківським. Але, ну, не звикли. До Олександрії звикли, так, що кутові – це просто страшний сон для будь-кого. Пилип Будківський також може бути страшним сном для будь-кого. Передача на Яцика. Яцик готує свій удар, просувається. Яцик з лівої ноги відбиває Кожухар добивання Слесара. І цей м'яч поки що не зараховує. Слесар одразу глянув на бокового арбітра, той нібито взяв паузу, а вже потім, коли розвернувся святкувати, прапорець підійнявся до гри, а не в Слесара був офсайд у Пилипа Будківського. І тут дали арбітри дограти епізоду. Яцика 100% нічого кримінального не було. По куці, якщо дивитися, не було нічого у Слесара, але це вже можна навіть не розглядати. Антюх в основі. Причому залишається одним із кращих асистентів не лише Зорі, а одним із кращих асистентів УПЛ, попри те, що майже півроку пропустив. Верес знову атакує, передача під удар, простріл виходить, Луан замикає. І цей м'яч поки що буде зараховано. 12-та хвилина, 2-0 на користь Вереса.
Я зараз не розуміє Сапутін, що відбулося. Тут намагалися офсайдну пастку зробити. Але поки що рефері вказує на центр. Дуже просто виглядала ця атака. Просто, але від того не менш ефектно та і, як бачимо, ефективно. Младен Бартулович не розуміє, що відбувається з його командою. Знаємо стрибучість Степанюка. Йде передача. Цього разу без якихось вигадувань. Кльоц. Ось тепер спроба номер 2. Це вже цікавіше. М'яч підіймається до гри, його ще треба опускати. І вдається Роману Гончаренку скинути на Луану. Той запускає на Гайдучка. Гайдучик головою Гайдучик! Ось так навіть потилицею можна пробивати. І Олександр Сапутін реагує на цей удар. Тому що там все залітало у ворота, м'яч йшов в площину. Як програли зараз Гайдучку. Давайте дивитися, чи тут офсайдів ніяких не було. Гайдучик намагався уникати положення поза грою. От, я думаю, що тут зрозуміло, хто буде виконувати цей стандарт. Якщо Антюх на полі, то це саме його робота. І пішла така м'яка подача в боротьбу на Васильця. І ще один кутовий зароблять, якщо фолу в атаці не зафіксує Клим Заброда. Максим Василець боровся зараз проти Гайдучка, ну а там затоптали буквально Семена Вовченка. Що все виходить, і бачимо всі футболісти Вереса у воротарському майданчику. Знову різана передача. Степанюк, знову його загубили, і лише зараз спина Васильця рятує від пропущеного м'яча. Що відбувається з Зорею при стандартних положеннях? Особливо при кутових. Знову різана передача від Кльоца і прямо на ногу Степанюка, який секунд 5. Степанюк буде віддавати ось таку проникаючу передачу. Стелиться в підкаті Мічин, далеко відбитися не вдається. Харатін підключає Луана. Міг би пропускати він на Шевченка, але з ним був футболіст, а тут немає нікого! І Шевченко не влучає у вільний кут воріт. Зараз невеличке дежавю ми могли би побачити. Тобто надзвичайно швидкий м'яч на старті другого тайму. Ну, і міг Верес потроювати свою перевагу у цьому поєдинку. Відповідь від Зорі. Антюх, Антюх битиме, пролітає м'яч повз ворота. Ну, команди грають дійсно атака на атаку. Справжня насолода для очей у нас сьогодні. Передачу виконує, але вистачає захисників Вереса, аби відбитися. Вантух на підбиранні. Вантух нібито удар готував, але тепер інше рішення приймає. Ні, все ж таки проб'є Роман. Повз ліву стійку. М'яч проходить задалеко від воріт. 3 хвилини буквально зіграли в другому таймі. У нас уже 3 удари по воротах зі сторони обох команд. І супергольова нагода знову ж таки у Вереса. Допомагає оборонятися. Тепер Яцик сідає, ну, принаймні в цьому епізоді, трошки глибше, аби допомогти в обороні. Куця, ще подача від нього. Гайдучик на прийомі. Гайдучику бити, Сапутін!
Як же марнувати такі нагоди для Миколи Гайдучика впритул, просто в будь-який куточок відправити цей м'яч. Для Васильця це п'ятий матч лише в українській прем'єр-лізі. Зоря продовжує нагнітати. Це автогол. 2-1. А в нас воскресла інтрига і забивають луганці, що Харатін відзначається і свої, і в чужі. Такі матчі також бувають. Точно в куточок без шансів для Андрія Кожухара. А от Олег Шандрук та його асистенти там десь апелюють до арбітра про гру рукою. Зараз все роздивимося в повторі. Тому що, як на мене, луганська Зоря нібито була, про неї говоримо пізніше. Зараз нагода для Луана, але офсайд все одно було зафіксовано. Якби навіть реалізував цю нагоду бразилець, то цей м'яч було б не зараховано. Ну, якась заміна готується Вереса, наскільки можу я підслухати. Зараз Гайдучик виграє боротьбу, і це червона картка, якщо я не помиляюся. Василець, Василець, яке світло червоне. Фол останньої надії Микола Гайдучик зробив усе. Задоволений таким рішенням Олег Шандрук, який якраз і готував заміну. Ну, тут інших варіантів не було. Схожий, знову ж таки, епізод, паралель матчі «Динамо» проти Кривбасу, там Попов у схожому стилі сплів ноги Сосі. Верес в більшості востаннє грав у матчі проти Ворскли. І було це насправді давненько, ще наприкінці жовтня в 11-му турі. І в тому матчі Верес не зумів здобути перемогу, однак там Пердута вилучився одразу аж, точніше, на 88-й хвилині. Зараз удар по воротах, прямо в руки Сапутіна прилітає постріл Романа Гончаренка. І далі без Максима Васильця, я так розумію, Попара має повертатися на позицію центрального захисника. -1 у Зорі, дуже складна ситуація. Степанюк підзиває до себе партнерів, знову розіграли. Цього разу більше на розіграші акцентують футболісти Вереса. Ще одна подача, кивочок головою є, удар по воротах є. Атака від Вереса. Дахновський в штрафному, Дахновський прострілює, Шарай порожні ворота! Ні. Не викрутив ніжку так, як слід, не підставив клюшечку так, як треба. Ще раз демонструють момент Владислава Шарая. Дає набагато більше бити по своїх воротах, так середнє значення брати, у Зорі трошки більше 11, трошки більше 13, у Вереса 11 ударів по своїх воротах. Допускай.
Вантух, він вкотре береться виконувати цей кутовий, подача в напрямку Будківського. Ось момент для Горбача і удар по воротах. Знову вище. Треба розходитись, ще одного кутового не буде. От наврочив я, так? Мічин. Сильна передача, але і треба було таку віддавати. І тут знову ми бачимо Яцка. Він один в один зараз грає проти Протасевича, прокидає, прострілює Яцик. Ось вона нагода для Зорі, але ні Будківський, ні Горбач не підставляють ногу. Удар відчаю від Романа Вантуха аж занадто сильний, аж занадто високий. Ще одна нагода для луганської команди зрівняти рахунок. Ці моменти з'являються.
Міша, Влад! 2-1!
Не вистачає лише реалізації. Ти навмисно беру таку паузу, аби послухати, тому що добре чутно і Олега Шандрука Насміяна. Ось тут опинився Максим, бере трошки ініціативи на себе, проти Мічина він відіграє одразу однією передачею трьох. Шевченко під удар Гайдучко, розігрується комбінацію. Кльоц! Ох, так кльоцнув зараз по воротах і чули ми дотик Олександра Сапутіна, там під саму поперечку м'яч летів. Знову краса у виконанні Вереса. Ну, якщо воно так, то по-іншому вже не скажеш. В минулому турі виходив Антон Видрич, і зараз я також розгледів п'ятірку, от яка цифра перед ним, чи 35-й, чи 25-й номер, але перед цим атака Зорі, Горбач! Горбач міг стати палачем Вереса на останній хвилині. Але Андрій Кожухар, треба тут його трошки перекрикувати, концентрація, ми зрозуміли, а далі вже такий мотиваційний вигук від нього. Ігор Горбач влучає в груди Кожухара, це сейв. Ледь не всього матчу для голкіпера Вереса. Ще цю атаку головний арбітр Мічин несеться Тронтель. Треба вже десь вантажити туди з лівої ноги. Закручує Тронтель. Скидка. Немає удару, відбивається Верес. І це фінальний свисток. Ось таке ми, друзі, любимо. Ось такі матчі, де до останньої секунди тримається градус інтриги, де все тримається в повітрі. Навіть грають ось такі емоції від лави запасних Вереса. Вони перемагають Зорю.